Написати магістерську роботу – справа не з легких. Тут ви маєте проявити і свій творчий потенціал, і дослідницький хист. Вітаю! Мене звати Світлана, це контент-студія «Gradient». Тут говоримо все про те, як писати курсові та дипломні роботи. Що я рекомендую розпочати, як завжди, з кінця, зі списку використаної літератури. Дослідіть, що є із вашої теми, які ви можете взяти, до прикладу, наукові статті, які вийшли монографії, дисертації з теми вашої роботи. Потрібно визначити, що найменш досліджено. Потрібно зрозуміти, про що взагалі говорять дослідники для того, щоб рухатися далі. Другий пункт – обов'язково складіть план, тобто розділи і підрозділи. Навіть якщо прямої вимоги викладач вам і не ставив, не уникайте цього. Якщо, наприклад, курсова робота, її менше читають викладачі, менше приділяють увагу, то дипломну роботу магістерську особливо буде аналізувати вся екзаменаційна комісія. Тому план складіть однозначно. В такий спосіб ви переконаєтеся, що ви і викладач думаєте однаково. Викладач, як правило, відредагує цей план, і після того ви можете розпочинати писати розділи та підрозділи. Вступ я пропоную залишати на кінець. Після того, як ви вже окомплектуєте основну частину своєї роботи, тоді вам буде легше написати об'єкт, предмет, легше написати завдання вашої роботи, методи, якими ви користувалися і таке інше. Висновки також варто писати в кінці. Список використаної літератури. Якщо ви розпочинали саме із нього, а також не забували писати кожне джерело після того, як ви його процитували в тексті, то зі списком у вас не виникне проблем. Розмістити його в алфавітному порядку зараз можна автоматично у Word. І насамкінець додатки. В методичках ви можете прочитати, що додатки треба розміщувати за потребою, але, як свідчить практика, додатки повинні бути в обов'язковому навіть порядку. Вони з одного боку підкреслюють ваш дослідницький хист, з іншого боку доповнюють роботу. Потрібно не забувати, що обов'язково на додатки повинне бути відсилання в тексті дипломної роботи. Адже якщо такого відсилання немає, то додаток швидше свідчить про те, що ви недоопрацювали певний момент, ніж додає вашій роботі додаткового балу. Якщо у вас виникають проблеми із цією складною роботою, можете замовити магістерську роботу із гуманітарних спеціальностей у нас. Підписуйтеся на наш канал, у нас з вами ще багато спільних тем. Побачимось!